Дорога і шановна громада, дозвольте привітати кожного з вас з нашим найбільшим державним святом, святом Державної незалежності України. Це свято, яке здобувало не одне покоління українців. Це свято, яке наближали і ми з вами. Незалежність не є віртуальною. Це річ, за яку ми повинні боротися і захищати кожного дня. Свого часу президент Росії Борис Єльцин адресував питання своїм чиновникам. Коли ви просипаєтеся, пам'ятайте і задайтеся питанням, що ви зробили для державної незалежності України. Ми, звичайно, не можемо задати таке саме питання державним чиновникам в Росії, але це питання ми можемо задати чиновникам усіх вертикалей влади України і в тому числі задати самим собі, що ми зробили для того, щоб захистити нашу неньку Україну, її територіальну цілісність, її економіку, її державний і політичний суверенітет. В свою чергу, я як депутат обласної ради хочу сказати, що ми тяжкою працею далі виконуємо всі свої зобов'язання, які ми тримаємо і несемо перед територіальними громадами Львівської області і, зокрема, Золочівського району. Тому дозвольте ще раз привітати вас, шановна громада, кожного з вас, кожну вашу родину, сім'ю, територіальну громаду з великим нашим святом Державної незалежності. Щастя вам, здоров'я і добробуту.